Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Одеса і Транспорт. Зараз з нами чорна киця, вона муркотить від задоволення, тому що є дуже гарні новини для нашої України. У сьогоднішньому огляді оперативної ситуації ми розбираємося, як росіяни замість Одеської області обстріляли околиці Севастополя, що там з Шойгу та як прогулялося звірятко-бавовнятко по Херсонській області. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Станом на ранок 29 серпня в Одеській області спокійно, хоча декілька разів оголошували повітряну тривогу. Дуже цікаво, що вчора ввечері під час повітряної тривоги між половиною сьомої та сьомої години вечора росіяни таки випустили по Одеській області одну чи дві ракети «Онікс», точка старту яких зазвичай десь у районі мису Тарханкут на північному заході Криму. Старт цього «Онікса» був помічений місцевими мешканцями. А вже буквально за кілька хвилин була бавовна на південних околицях Севастополя біля мису Фіолент. Ось фото цієї бавовни. І майже відразу після цього у Одеській області скасували повітряну тривогу. Це свідчить про те, що ракета полетіла не на північний захід по напрямку від Тарханкуту до Одеси, а рівно навпаки, прямо на Севастополь. Оскільки ж мова йде про мис Фіолент, то це якраз операційна зона російського Чорноморського флоту. Так, надводні кораблі Чорноморського флоту Росії зараз діють безпосередньо біля мису Фіолент. Це неподалік від південного берегу Криму від Форосу до мису Херсонес. Фактично, це узбережжя, яке відноситься до території міста Севастополь. Сьогодні там чатують на чергування у морі два надводні кораблі та один підводний човен з ракетами «Калібр». Ще один підводний човен, що вчора був у морі, повернувся зараз до Севастополя. Тепер повернемося до інших подій вже по сухопутній лінії зіткнення, яка проходить всією південною та південно-східною Україною від Харкова до Херсону. Тут без суттєвих змін, якщо дивитися на карту, як у Еріха Марії Ремарка. Але росіяни жаліються, що у Херсонській області їм насипають з «Хаймарс» у дуже великій кількості, буквально не жаліють жодного «Хаймарса». Не лише по інфраструктурних і логістичних об'єктах та базах забезпечення, а й по звичайних піхотних позиціях. Одночасно звірятко-бавовнятко дуже гарно побавилося та прогулялося у Херсонській області. Це було у самому Херсоні на винзаводі, де у росіян була велика база з зосередженням особового складу та різних запасів. Була. На мосту через Дніпро по Каховській ГЕС цей міст вже зовсім знову непроїзний. У самій Новій Каховці, а також у Олешках, Бериславі та інших містах та містечках Херсонської області. Також було ліквідовано зрадника України, народного депутата Олексія Ковальова, який перейшов на сторону росіян і у окупованій Херсонській області зайняв один з так званих міністерських постів. Все це наслідки успішного та стабільного постачання всього необхідного для України по ленд-лізу.
А на самій Росії все йде по плану. Саме тому, за повідомленням британської розвідки Мі-6, вже досить давно міністр так званої оборони Росії Шойгу, хоча і зберігає посаду, але фактично усунутий від керівництва тим, що росіяни називають «спеціальна операція». А ми кажемо так, як є – Велика вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників. Стратег із Шойгу виявився так собі. Краще б він в тайгу з шаманами пішов, оцей Шойгу. Командування високого рівня росіян від командирів батальйонних тактичних груп і вище зараз підпорядковане безпосередньо Путіну. А хто він такий, ми всі чудово знаємо. Це звичайне, безталанне та плюгаве хуйло. На цьому у нас зараз всі важливі новини. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувавши гроші на нашу картку, або оформивши спонсорство над каналом на YouTube, або через сервіс Patreon. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю всього необхідного для захисників України. З вами був Олександр Вельможко, з вами була Чорна Киця. До побачення, слава Україні!